Як Toyota створювала новий RAV4 майбутнього, інтерв'ю. Головний інженер RAV4, електрифікація та безпека на передньому плані. Інтерв'ю з головним інженером нового Toyota RAV4 відкриває нам очі на складний баланс між електричною потужністю та збереженням звичних характеристик автомобіля. Розмова виходить далеко за рамки технічних деталей, торкаючись стратегії бренду, безпеки та навіть майбутнього моделі. У центрі уваги – електрифікація. Інженер підкреслює, що RAV4 – це не просто наступна модель, а важлива частина стратегії Toyota щодо вуглецевої нейтральності. Кожна модель у лінійці має свою роль, і RAV4 не є винятком. Поява гібридів стала стандартом, і майбутнє повністю електричного варіанту все ще обговорюється, але неминуче. Безпека не має другорядного значення. Новий RAV4 отримав покращену систему безпеки на основі концепції програмно визначених транспортних засобів СДВ. Це не просто датчики та камери, а платформа, яку можна постійно оновлювати, підвищуючи безпеку водія та пасажирів у будь-яких ситуаціях. Розробка ведеться практично з нуля, що говорить про масштабність амбіцій Toyota. Технологія водіння та зручність. Зникли апаратні кнопки, але їх замінили сенсорні елементи керування та голосові команди. Це не просто тренд, а необхідність, яка зменшує відволікання. Інженери підкреслюють, що важливо залишити ті елементи, до яких водій звикне торкатися, клімат-контроль, наприклад. Інформаційно-розважальна система. Нова система – це не просто екран і звук. Це важливий елемент, пов'язаний з безпекою та зручністю. Програмно визначені транспортні засоби, СДВ, є ключовою темою тут і потребують постійних оновлень. GR Sport – це вид спорту для щоденного використання. Додавання GR Sport до модельного ряду RAV4 – це не просто маркетинговий хід. Це застосування гоночних технологій Toyota для покращення водіння та задоволення від водіння для звичайних клієнтів. Підсумок: головний інженер RAV4 продумав кожну деталь. Від електрики до безпеки, від водіння до зручності, все підпорядковано створенню надійного, безпечного, технологічно передового автомобіля, який відповідає планам бренду на найближчі роки.